Перечитували ваші повідомлення, які ви нам пишете з приводу видалення екології або ж збільшення потужності. І тут натрапили на таке повідомлення від власника Peugeot. Купив він собі новий сажовий фільтр, поставив його і знову пише нам, ну, жаліється, що у нього включається регенерація і типу забивається він. Так, розкажу вам. Коли ви міняєте або миєте сажовий фільтр, ви лише усуваєте наслідки, а не причину. Тобто він у вас забивається із-за чогось. Тобто паливна система, система наддуву, щось, коротше, є якийсь бок на машині. І треба його усувати. А якщо, наприклад, у вас забивається просто так сажовий фільтр, ну, такого не буває. Буває, звісно, дефект сажового фільтра, він буває заплавляється, руйнується, але якщо це новий, то питання не в сажевому фільтрі. Ось. Тому отак от. Можете приїхати до нас, проконсультуватися або подзвонити по телефону у шапці профіля, або ж просто приїхати на діагностику. Там ми вже підкажемо, що треба робити і взагалі як це треба робити.